Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про основні випадки подання податкової декларації про майновий стан і доходи. Відповідно до норм Податкового кодексу, обов'язок щодо подання податкової декларації про майновий стан і доходи у платників податків виникає при отриманні окремих видів доходів, що не підлягають оподаткуванню при виплаті, але не звільнених від оподаткування. Доходів від особи, яка не є податковим агентом, від інших фізичних осіб, резидентів або нерезидентів, іноземних доходів, від підприємницької діяльності, крім осіб, що обрали спрощену систему оподаткування, від здійснення незалежної професійної діяльності та в інших випадках, передбачених Податковим кодексом. Також зобов'язані подати декларації іноземці, які за результатами звітного року набули статусу резидента України, які мають відобразити у податковій декларації доходи з джерелом їх походження в Україні та іноземні доходи. Платники податку, резиденти, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання не пізніше шістдесяти календарних днів, що передують виїзду. Крім того, громадяни, які мають право на податкову знижку, подають податкову декларацію. Разом з тим, відповідно до пункту сто сімдесят дев'ять два статті сто сімдесят дев'ять Податкового кодексу, обов'язок подання податкової декларації вважається виконаним і податкова декларація не подається, якщо платник податку отримував доходи, у тому числі іноземні доходи, які згідно з Податковим кодексом не включаються до загального місячного річного оподаткованого доходу, доходи виключно від податкових агентів, незалежно від виду та розміру нарахованого, виплаченого, наданого доходу, доходи від операцій продажу, обміну майна, дарування, дохід від яких відповідно до Податкового кодексу не оподатковується, оподатковується за нульовою ставкою та або з яких при нотаріальному посвідченні договорів був сплачений податок відповідно до цього розділу. Доходи у вигляді об'єктів спадщини, які відповідно до цього розділу оподатковуються за нульовою ставкою податку та або з яких сплачено податок відповідно до статті сто сімдесят четвертої Податкового кодексу. Дякую за увагу.